У цей важкий час, коли з кожним днем світ стає все більше божевільним і небезпечним, ми, міжнародна місія «Слово Боже», надаємо духовну та психологічну підтримку багатьом людям. Сьогодні внаслідок війн, хвороб, катаклізмів у людей множаться душевні розлади, страхи, депресії, панічні атаки, одержимості та хвороби. Багато хто поринув у телебачення та інтернет, дивляться журналістів, політиків, блогерів, споживають масу інформації. Але вихід та полегшення від душевних мук, страхів та безумства дає лише СЛОВО БОЖЕ. Біблія каже, що все в цьому світі створено і тримається Словом Божим. Атоми, молекули, весь світ слухняні Слову Божому. Тому від усіх страхів, фобій, розладів, депресій та іншого жаху звільняє лише СЛОВО БОЖЕ, адже СЛОВО БОЖЕ і є Бог. Щодня ми чуємо свідчення, як люди, відписуючись від брехні, пропаганди, агресивного контенту та слухаючи СЛОВО БОЖЕ, здобувають свободу. І Ісус Христос сказав: «Пізнаєте істину, а істина зробить вас вільними». Тому за рік на канали місії «Слово Боже» підписалося до 2 мільйонів людей. Відео, які ми створюємо, переглянули біля 200 мільйонів разів за останній рік. Запрошуємо вас приєднатися до місії, підписуйтесь на телеграм-канал, де кожен день виходить інформація про нові відео на наших YouTube-каналах. Дивіться ці відео з откровеннями та духовними піснями, псалмами та наповнюйтеся вірою, перемогою, прощенням, божественним зціленням та свободою від будь-якого демонічного рабства. Нехай Бог благословить і збереже вас. Напишіть нам, якщо ви потребуєте молитви, підтримки, спілкування та психологічної допомоги.